Я дві пори в тобі люблю. Одну, коли сама не знаєш, чого ти ждеш, чого бажаєш, уваги, ревнощів, жалю, в гірчичнім світлі днів осінніх на літо старша ти йдеш, й тече твій погляд темно-синій, як вітер в затінку небес, і час твій берег ще не миє, і твої губи ще уста. Дорога давня молодіє, де б твій веселий крок не став, ти вся із щастя, і з тобою ще не вітається печаль та біль з розлукою німою, і нелюбові чорна даль. Я дві пори в тобі люблю, люблю ту пору благовісну, коли до тебе, як до пісні, свою я голову хилю. Ця вже пора повільно плинна, як біля вогнища в пітьмі, де слово пахне, як дитина, де вже не скажеш так на ні, де почалося все тобою і не поверне навпаки, де вже вітаються з любов'ю печалі, болі і роки, хоч все те саме. Світ осінній, прозорість вихололих плес, й той самий погляд темно-синій, як вітер в затінку небес. Ярами бурими, гнідими тумани впали й поповзли, німотні тіні заходили сліпого попелу й золи. Який поріг? Нема порога. Де родовід? Не доведу. Цілує тихо перемога губами білими вдову. А горе горе ще народить, в порожній вигляне рукав стоїть народ мій і народи, із похоронкою в руках. Лежать руйновища. Затихли. Зозулі лет ні всих, ні втих. Земля могила для загиблих, земля землянка для живих. І лиш сльоза з пожежі ржава таку ж ржаву доганя. До смерті стомлена держава у плуг корівку запряга. Народ піврукий і півногий пита, кого, чого? Пита. Вдова цілує перемогу у перепалені уста.
І тут, коли вже мурі на нас дивилися віки, в детдомі, в гільзі, у латурі народ нам зав'язав пупки, малі, маленькі, більші, менші, дезінфіковані вапном, так стали ми, народоперші, його незаскленим вікном. Тотальної погуби згуби, ребристе в лишаях дитя, і цілували наші губи, вдова любов, вдова життя. Над лиманом білять синім, білять білим над лиманом. Над лиманом кукуруза світлі вуса опустила, і лиманський гаявата щось там робить, виробляє, душить гроно винограду зимувати цілу зиму. Дві дитини плачуть в люльці, тато з мамою сміються, а під хатою з лиманом дід із прадідом бухика душать гроно винограду зимувати цілу зиму. Пасе кози над лиманом в сіре вдягнена прабаба. Баба та копа картоплю й відганя бджолу від вуха. Та й я роблю тут дещо, правда, діло несерйозне. Полюблю щось недалеке, бо своє люблю при собі, як любив його і вчора. Синій побіл над лиманом, сірий глід з гніздом сорочим, срібне слово павутини. Телевізор у футболі перепліскує долоні, біла курка куткудаче, яєчко, мов футболик, тепло дивиться з гнізда, а тим часом над лиманом почорніло щось і згасло, перебігло щось дорогу, холодком перейнялось, і за руку старе горе веде горе молоденьке, веде горе попід гору від лиману полинами, і говорить старе горе молоденькому на вухо: ти підеш по нежонатих, а я піду по сімейних. Будем з ними зимувати і не будем знати горя. І говорить мені горе молодесеньке на вухо: буду я тобі за жінку, Ти ж мені за чоловіка. Привезем гарбуз соломи та замісим з нею глини, лампачу насушим, шифер на привозі десь в Одесі. Та прищепимо до груші молоденьке яблунятко, а там дівчинка чи хлопчик помалесенько знайдуться, кабаків їм напечемо, з молоком наварим каші, баранців із кукурузи напечем на черені. А на весну козенятко розчепірить в хаті ніжки і застрибає по подвір'ю по калюжі вдвох з собою. А тим часом старе горе вже по-свому хазяйнує. Молотком дорогу мостить, возить щебені з кар'єру, дітям гудзик пришиває, через яр до школи водить, тягне сіті із лиману, в'ялить глосики з бичками, квасить в діжці помідори, куфайки несе з крамниці, ковбасу й торбу цвяхів, ще й горілочки із перцем. А тим часом над лиманом чорт зубами тягне хмару, другий ззаду підпихає, тягнуть хмару на прабабу і над нею виливають. Та тікаючи прабаба зі своїми кізьми в скирту, з хлібом синю цибулину на пеньках жує чорненьких. Засміялись чортенята і на бабу потягнули, потягнули та й линули в пелену їй чорну хмару. Дай нам, бабо, картоплину, бо й тебе залиєм з дідом, і не буде вам ні бринзи, ані грона винограду. Підхопився прадід з дідом, мокра курка їм під ноги, а чорти кричать їм з хмари. Загинайтесь, дідугани, та лягайте в домовину, а там далі видно буде. Тягне чорт зубами хмару, тато з мамою сміються, другий ззаду підпихає, дві дитини плачуть в люльці, а лиманський гайовата щось там робить, виробляє, душить гроно винограду, зимувати цілу зиму. А тим часом над лиманом наче щось замаячило, щось дорогу перебігло, холодком перейнялось. І за руку старе щастя веде щастя молоденьке, веде щастя попід гору від лиману полинами, і говорить старе щастя молоденькому на вухо. Що лишилось нам робити, як ми з горем помінялись? Цей Микола Вінграновський, несерйозний чоловік цей, душить гроно винограду і все плутає на світі.
А в той щасливий для мене 1955 рік, літом, з нашої степової під соломою хати, з Південного Бугу, з півдня України, свого рідного Богополя, де тільки кози, степ, молочай, акації і абрикоси, я приїхав у Київ поступати в Київський театральний інститут. Сам Северин Наливайко – це сам я. Звісно, це сам я. У ній мій характер, мої інтонації, моє все. А от історичні події, то вони вже його. Якщо перемножити дні і ночі, які що пройшли від Наливайка до нас, то виходить 140 тисяч днів і ночей. Так от за ці 140 тисяч днів і ночей доля України, наша доля, не змінилася. Так в світі не буває. Але в нас на Україні виходить, що буває. Мені часом здається, що мені ці рядки хтось нашіптує зверху, чи збоку, чи знизу, чи звідки вони мені з'являються, я не знаю. Але душа поета мусить жити своїм життям, тобто бути завжди в формі. І дорога душі – це дорога поезія. Дорога душі – це дорога знаків і символів. І вона як антена. Оці знаки і символи, які ми називаємо слова, вона повинна завжди їх сприймати, чи то вдень, чи вночі. Душу свою поет мусить берегти більше, ніж ніщо. Саме душу.